Пасажири вимагають вигнати її з літака, але стюардеса голосно читає її квиток. Вона зайшла в літак, мовчки, обережно, в старому одязі, з простим пакетом замість валізи. Хтось уже скривився. З секонду вилізла чи що? Це бізнес-клас, а не автобус. Хай летить економом. Сусід у костюмі сказав голосно: «Я не полечу поруч із цим». Стюардеса наблизилась, поглянула на квиток, поглянула на натовп і тоді прочитала вголос, так, щоб усі почули. Пані Анна Яворська, лейтенант медичної служби, орден за врятоване життя, білет оплачене місце бізнес-класу, за кошт держави. У салоні стало дуже тихо. Аеропорт Бориспіль, шоста тридцять п'ять ранку. Рейси до Стамбула завжди збирали строкатий натовп. Туристи, бізнесмени, студенти з рюкзаками, пані в шовках, чоловіки в костюмах. Усе типово, окрім неї. Вона йшла повільно, у старій куртці кольору землі, джинсах із потертими колінами, з блідою тканиною під очима. У руках прозорий поліетиленовий пакет. Ніякої валізи, ніякого чемодана Луї Вітон. Лише пакет. У ньому невелика папка з документами, термос і пожований блокнот. Її звали Анна Яворська, тридцять перший рік, колишня медик-волонтер, а тепер офіційна лейтенантка медичної служби. Друга людина, яка повертається з похорону, але ніхто в аеропорту цього не знав. Вони бачили лише втомлену жінку з ринку. «Пані, це бізнес-реєстрація», – зупинив її хлопець у червоному піджаку біля стійки. «Я знаю», – спокійно відповіла вона, простягаючи паспорт і квиток. Хлопець поглянув, очі розширились. «А, так, звісно, перепрошую, проходьте, будь ласка». Погляд чергової дівчини ззаду вже був інший. Це той погляд, яким супермаркет зустрічає людину, яка виглядає надто бідною для цього відділу. Анна не звертала уваги. Вона вже навчилась з часів, коли витягувала людей з-під уламків у гумових рукавичках, залитих кров'ю. Літак, салон бізнес-класу. Коли вона зайшла туди першою, кілька пасажирів вже сиділи. Вони подивились, і подив поділився на двоє. Одні знизали плечима. «Не моя справа», інші зреагували голосом. «Пробачте, здається, ви не туди», – мовив чоловік у темно-синьому костюмі з ноутбуком на колінах. «Це мій ряд», – спокійно сказала Анна. «Ви в бізнесі?» – голос звучав майже образливо. «Так. Ви впевнені?»
Анна відкрила кишеню і дістала посадковий. Ряд три А, прямо біля вікна. Чоловік хмикнув. Ну, напевно, якась компенсація. Благодійна програма. Зараз всяке буває. Зайшли ще пасажири. Жінка в леопардовому пальто з блискучими нігтями зупинилась біля Анни. Пробачте, але ви що, правда, тут сидите? Так. Просто я не знала, що бізнес-клас продають без обмежень зовнішності. Сміх. Чоловік у костюмі теж посміхнувся. Зовнішність – це, звісно, не головне, але іноді говорить багато. Особливо, коли замість валізи пакет, додала інша жінка, молодша, з айфоном у руці. Анна мовчала. Вона знала, можна відповісти, але це нічого не змінить, тому вона мовчала, поки не з'явилась стюардеса у формі, з ідеальною зачіскою, усміхнена. «У нас проблема?» «Так», – вигукнула леопардова пані. Вона зайняла місце в бізнесі з пакетом. Ви погляньте на неї. Стюардеса підійшла, попросила квиток. Анна мовчки простягнула. Стюардеса подивилась і раптом зупинилась, очі змінилися. Обличчя напружилось, вона підняла очі. А ви знаєте, хто перед вами? Я знаю, що це не рівень для такого салону, кинула пасажирка. Стюардеса відступила на півкроку і сказала: тоді я прочитаю вголос, щоб знали всі. І взяла мікрофон у салоні. Стюардеса глянула в салон. Люди, хто з осудом, хто з подивом, хто з байдужістю, дивились на неї. А на сидінні Анна у своїй простій куртці, з руками, які врятували більше людей, ніж у всьому літаку разом узятих. Вона натиснула мікрофон. Її голос прозвучав рівно, без емоцій, але кожне слово як лезо. Пасажири рейсу Пі Ес дев'ятсот чотирнадцять. У бізнес-класі цього літака летить людина, яку держава офіційно визнала медичним лейтенантом. Її квиток оплачено за рахунок державної програми як вияв подяки за порятунок сорок шість поранених під час боїв на сході країни. Анна Яворська, тридцять перший рік, медик, доброволиця, працювала на червоній зоні у військовому шпиталі, має державну нагороду за врятоване життя. Її квиток у бізнес-клас не подарунок, це подяка. Від нас і від тих, кого вона витягла з того світу. Пауза. Порожня. Гостра. У салоні було так тихо, що чути було, як хтось натискає клавішу на смартфоні. Пані з леопардовим пальтом відвела очі. Айфон леді опустила погляд у коліна. Чоловік у костюмі почервонів. «Вибачте», – пробурмотів він, не дивлячись на Анну. Анна мовчала. Вона не посміхалась, не дивилась на них із зверхністю. Вона просто сиділа, рівно, і цього вистачало. Стюардеса наблизилась, тихо сказала: «Якщо вам буде потрібно, я принесу плед, чай, будь-що. І від себе особисто дякую за все».
Анна кивнула. Я не тут заради подяк. Просто лечу додому. І добре, що не всі знають, хто я, бо це що втомлює. Через кілька хвилин літак почав рух. Люди уникали зорового контакту з Анною, але дивились з-під окулярів, через плечі, так як дивляться на людину, яку тільки-но знецінили, і раптом зрозуміли, наскільки вона вище. У повітрі чоловік у костюмі нахилився до неї. Я все життя думав, що бізнес-клас для успішних, а ви, ви не успішна у моєму розумінні. Але я не бачив успішнішої людини за останні роки. Анна посміхнулась, трохи втомлено, трохи прощаючи. Ваше розуміння не ваша провина. Це те, чого вас навчили. Але тепер у вас є шанс зрозуміти по-новому. Ви думаєте, я зможу? Якщо не зможете, ми принаймні більше не принижуватимете. У туалеті айфон леді плакала, тихо, без звуку, бо сором не кричить, він душить. А в Інстаграм вже з'явилось фото. Вона зайшла з пакетом, а виявилась героїнею. Ми всі мусимо навчитись бачити серце, а не сумку. Після зльоту салон затих. Хтось переглядав новини, хтось відвернувся до вікна, хтось і далі ніяково зиркав на Анну, намагаючись не перетнутись поглядом. А вона сиділа рівно, спокійно, як завжди, як у госпіталі, як у червоній зоні. Її руки лежали на колінах, звичайні руки. Але якщо придивитись, видно були рубці від опіків, сліди від швів, стара біла лінія на пальці, шрам від ножа, яким колись різала форму, щоб витягти уламок з-під шкіри пораненого. Анна згадала запах не парфуму, не кави з бізнес-класу, а запах крові і антисептика. Він ніколи не зникає. Навіть коли все відпрано, змито, змінено, він залишається в пам'яті. Особливо, коли вночі сниться, як хлопець кричить «Не дайте мені вмерти», а в тебе немає знеболювального, бо транспорт ще не приїхав, бо не пройшли дозволи, бо на війні час – це завжди проти тебе. Вона дістала з кишені маленький блокнот, пожовклі сторінки, там були імена, без прізвищ, просто Олег, прострелений стегно, живий, Макс, опечене обличчя, тридцять відсотків, тримається, Саша, шок, дві ампутації, усміхнувся перед евакуацією, Віталік, не встигли. Цей блокнот вона носила завжди, бо ці імена не цифри, це люди. Вона заплющила очі, глибоко вдихнула і раптом дзвінок. Так, навіть у літаку. Wi-Fi. Телефон завібрував. Номер незнайомий, але український. Вона вагається. Потім натискає «Прийняти». Алло, Анно Яворська? Так, вас турбує прес-служба президента. Вона завмерла. Тиша, літак, світло. І цей голос. У нас до вас запитання. Чи дозволите ми опублікуємо ваше відео з рейсу? Це Стало прикладом. Люди мають бачити, що буває, коли хтось мовчки стоїть вище за натовп. Я... Ми розуміємо. Ви не просили слави. Але це не про неї, це про правду, Анна видихнула. Добре, але без пафосу, без героїні дня. Просто факт. І, будь ласка, не пишіть «скромна медик». Я не скромна. Я втомлена. Ми зрозуміли. І ще одне. Президент хотів би поговорити особисто. Чи могли би ви завтра? Вона знову мовчить, а потім каже: завтра я мушу бути у військовому госпіталі, відвідати тих, хто залишився. Ми можемо приїхати туди. Анна кивнула, хоч ніхто її не бачив. Добре, але хай не бере з собою камери. Коли вона завершила дзвінок, чоловік у костюмі нахилився знову. Це щось важливе? Ні, просто. Хтось вирішив почути тих, кого раніше не слухав. І цього разу вона посміхнулась трохи інакше. Наступного ранку вона була там, де й мала бути – військовий госпіталь. Коридори, просочені хлоркою, підлога, по якій не ступають каблуками, палати без дзеркал. Бо тут не до вигляду. Анна пройшла знайомим маршрутом. Повз склад, де сушились перев'язані бинти, повз кімнату відпочинку, де хтось завжди спав сидячи, з головою на столі. Тут її знали всі. Але ніхто не кричав «О, це ж вона!» Бо тут інші герої. Тут люди мовчки боролись із болем, і кожне привіт було цінніше за орден. Вона зайшла до палати номер дев'ять. «Здоров, Катале», – сказала тихо. На ліжку хлопець двадцять два роки, нога ампутована, обличчя з рубцями, але очі живі. «Анно, ти знову з кавою?» «Завжди, і з цукром, бо ти противний і не п'єш гірке», він посміхнувся, а потім кич опустив погляд. Мені снився сон, що я знову біжу. І мене ніхто не бачить, просто біжу, а вони дивляться крізь мене. «Буває», – відповіла вона, – «але ти живий, а значить, побачать, бо іноді, щоб тебе побачили, треба просто встати, навіть без ноги». Раптом відчинились двері. «Вибачте, що без дзвінка», – пролунав спокійний голос. Анна підвелась, Катале застиг. У дверях стояв президент, без камер, без мікрофонів, лише охоронець на фоні. «Можна? Якщо без урочистостей», – відповіла Анна. Саме так я й хотів. Він підійшов, поглянув на Катале. «Ви Катале?» «Так, пане президенте. Я чув, що ви найвпертіший пацієнт у цьому госпіталі». «Я просто хочу назад», – прошепотів хлопець. «Це вже мужність», – сказав президент. «А ви, пані Анно, ви змінили країну одним квитком і одним пакетом». Анна засміялась тихо.
Я нічого не змінила, просто вчасно опинилась там, де було багато гнили, і вона сама себе роз'їла. Я хочу нагородити вас». Анна зупинилась. «Ні, не треба». «Чому?» «Бо я хочу, щоб ви нагородили його». Вона вказала на Катале. «У нього нове життя без ноги, а я просто втомлена жінка з руками, що ще працюють». Президент подивився на хлопця, потім на неї. «Це незвично». «Це правильно», – відповіла вона. Через годину Катале тримав у руках грамоту, перша медаль, і не розумів, як із його шрамів роблять гордість. А Анна сиділа в коридорі, пила каву і думала про те, як важливо не бути головною, а бути поряд. Коли Анна повернулась до Києва, у неї не було ні плану, ні мети. Вона просто хотіла тиші. Та замість тиші увесь Телеграм, Інстаграм і Фейсбук вибухнули її історією. Медик у пакеті, який усіх поставив на місце, героїня рейсу Пі Ес дев'ятсот чотирнадцять, жінка, яка мовчки провчила весь бізнес-клас. Люди писали подяки, робили репости і надсилали запрошення на інтерв'ю, форуми, зустрічі. Анна відмовляла майже всім. Але одне повідомлення змусило її затриматись на кілька секунд. «Привіт, це Настя Кушніренко. Ми вчилися разом у школі. Я займаюся медіапроектом про жінок, які змінюють Україну. Дуже хочу з тобою зустрітись. Я тоді була не права. Дай мені шанс. Настя Кушніренко». Анна запам'ятала це ім'я назавжди. Не тому, що вони були подругами, а тому, що Настя першою назвала її в школі старою швеєю. Бо Анна носила перешиті мамині речі, бо не мала телефону, бо мовчала. І Настя вміла боляче жартувати на очах у всього класу. А тепер вона хоче зустрітись? Анна відповіла просто: завтра, без камери, кав'ярня в центрі. Настя у брендовому світлі, з волоссям укладеним до сантиметра, з очима, що блукають між нею та чашкою. «Ти зовсім не змінилась», – сказала Настя. «А ти? Ні», – відповіла Анна. «Я бачила твоє відео. Це було сильно. Це не було виступом. Це було буденне. Просто тепер у людей з'явився Wi-Fi на висоті». Настя нервово всміхнулась. «Слухай, я знаю, я була груба. Можливо, у школі, але ми всі були дітьми». «Ні, Настю, ми всі були різні, але не всі були жорстокими». Тиша. Настя зітхнула. «Добре, я прийшла не тільки вибачитись. Я справді запускаю серію про сильних українок і хочу, щоб ти стала героїнею. Це буде красиво, глибоко, потужно. Я вже уявляю темний фон, ти у формі, твоя цитата». «Ні», Настя завмерла. Але чому? Це ж шанс показати, хто ти є. Я знаю, хто я є. І я не шоу. Я тиша, яка тримала руки хлопців, коли вони вмирали. Я шрами, які не мають стилістики. І я не твоє виправдання. Ти думаєш, я просто використовую тебе? Ні. Я знаю, Настя опустила очі, а потім прошепотіла. А ти пам'ятаєш, як ми тебе називали? Я пам'ятаю все, і саме тому я не зла, просто чесна. Ти не даси мені шанс? Ні, Настю, але я дам тобі думати про це щоразу, коли візьмеш в руки камеру. Вони розійшлись мовчки. І вперше в житті не Анна залишилась зі зболеним серцем, а та, що сміялась першою і останньою. Анна сиділа вдома. Після зустрічі з Настею в неї не було сил ні відповідати на дзвінки, ні читати новини. Тиша вдома була схожа на лікарняну. Кожен звук, як крапельниця, аж раптом дзеньк, повідомлення на емейл. Тема «Зошит мого сина. Прошу». Вона відкрила без очікувань. Перша завмерла. Доброго дня, пані Анно. Мене звати Ольга. Я мама Андрія Струтинського. Він загинув дванадцятого лютого під Часовим Яром. Я знаю, що ви були з ним у шпиталі. Знаю, що ви тримали його за руку, коли він помирав. Я не прошу багато. Просто в нього залишився зошит. У ньому були начерки і проекту, який він мріяв реалізувати після війни. Я не розуміюся в цих речах, але ви єдина, кому він вірив. Якщо зможете, прочитайте і вирішіть самі, чи це варте чогось. Для мене це все, що залишилось. Внизу прикріплений файл, скан сорока восьми аркушів, ручкою, часом з плямами, зі слідами крові по краю. Анна відкрила. Сторінка одна. Проект «Друге життя». Форма, пошита з залишків військової амуніції для цивільних, щоб пам'ять про бійців була не в музеї, а в Русі. Сторінка два. Креслення. Сторінка три. Записка. Мрію, щоб замість одягу з Зара люди носили історії, свої, а не копії моди. Сторінка сім. Попросити Анну допомогти. Вона шила мені жилет, коли я не міг дихати, а потім зварила чай. Вона не просто медик, вона людина. Сторінка десята. Якщо я не встигну, передати їй. Анна більше не читала. Сльози текли по щоках. Не театрально, не голосно, просто, по-справжньому. Вона пригадала, як Андрій тремтів, але тримав її за руку, як казав, якщо не виживу, зроби це сама, бо в тебе завжди виходить. Тоді вона просто обняла його, а потім там сказала, я не дизайнер, я медик. Але зараз, сидячи в кімнаті, з цим сканом на екрані, вона подумала, я більше, ніж медик, і менше, ніж герой, але я міст, і я мушу не впасти. Через два дні вона була на складі. Старі бронежилети, розірвані плитоноски, вицвілі шеврони.
Вона обережно відбирала те, що несли з поля, те, що вже не потрібно на фронті, але дуже потрібно пам'яті. І через тиждень з'явився перший прототип – сумка із клаптиків камуфляжу. На ній вишита фраза з зошита Андрія: «Пам'ятай мене не в жалобі, а в русі». Вона зробила фото і написала підпис: «Я не знала, що так виглядає біль, тепер знаю. Я не знала, що так шиється пам'ять, тепер вчуся». Проект «Друге життя» присвячено тим, кого не встигли згадати. Через п'ять днів після публікації її посту сайт впав. Інстаграм вибухнув. Під фото сумки з написом «Пам'ятай мене не в жалобі, а в русі». дванадцять тисяч лайків, дев'ятсот вісімдесят коментарів. Мій брат загинув, я хочу таку сумку з його формою. Це найсильніше, що я бачила за війну. Це не аксесуар, це пам'ять. Телебачення писало, радіо запрошувало, Міністерство оборони зробило репост, фонд ветеранів запропонував фінансування, але вона відмовилась від грошей. Це не про прибуток, а про що, питали? Про Андрія і таких, як він. Анна працювала вдень і вночі. До неї прийшли волонтери, старі подруги, дівчата з медшкіл, швачки, які втратили роботу. Їх було сім. Сім жінок, які перешивали біль. Кожна сумка мала номер, ім'я загиблого, його фразу. І жодна не повторювалась. На десятому дні надійшло запрошення, яке зупинило Анну посеред кімнати. Національний форум «Гідність», перше грудня, центральна сцена. Просимо Анну Яворську виступити з короткою промовою про проект. Ваш голос важливий для країни. Це прямий ефір. Вона поклала листа. І не відповідала два дні. Бо знову поверталось питання: хто я? Швачка, медик, символ. Вона не хотіла бути плакатом, не хотіла, щоб її очі ставили на банери. Вона просто хотіла, щоб в пам'яті лишались імена, не її, а тих, кого вже нема. На третій день їй подзвонив сам організатор форуму. Пані Анно, прошу, люди мусять чути вас. А якщо я не скажу те, що треба, тоді ви скажете те, що справжнє. Перше грудня, велика сцена, люди в залі, пряма трансляція. Анна вийшла, без зачіски, без стиліста, у простій сорочці й джинсах і з сумкою номер один, тією з фразою Андрія. Вона встала перед мікрофоном і сказала: «Я не лідер і не публічна людина. Я та, хто мовчки зупиняє кров. І сьогодні я стою тут не тому, що хочу слави, а тому, що мій пацієнт, мій брат по боротьбі, попросив мене не дати зникнути його зошиту. І я тримаю обіцянку. Якщо я мушу бути голосом, я говоритиму, але знайте, За мною стоїть не успіх, а могили. В залі тиша, на трансляції чотириста тисяч переглядів за ніч, а сумка номер один тепер у музеї. Після виступу на форумі життя Анни не стало легшим, просто змінилось. Тепер до майстерні приходили люди, не журналісти, не політики, а матері. Вони приносили речі, форму, берці, старі рюкзаки і казали: «Я не хочу, щоб це лежало в шафі, я хочу, щоб хтось це носив, щоб пам'ять жила». І кожного разу Анна питала: а як його звали? І вишивала ім'я. Перша шила і плакала, але тихо, щоб не чули інші. Одного вечора в двері постукали. На порозі жінка з великим пакунком і з очима, які вже навчилися не чекати. Ви Анна Яворська? Так. Я, я мама Андрія. Я писала вам, я не приходила раніше, не могла. Але сьогодні я побачила в інтернеті виступ і вирішила, що мушу. Анна мовчки запросила всередину. Жінка розгорнула пакунок. Усередині вишиванка, але не нова, а та, яку Андрій носив на перший дзвоник, ще в другому класі, зі старими ґудзиками, з плямами часу. Я зберігала її, бо не могла викинути. Він її так любив. Вона мала йому стати замала, але не встигла. Анна не могла говорити. Вона лише взяла вишиванку і притисла до грудей. Я хочу, щоб ця тканина теж пішла в рух, щоб вона не плакала на полиці, а говорила. Через тиждень з'явився рюкзак, невеликий, простий, на ньому клапоть тієї вишиванки, а поруч нашивка «Андрій, живий у кожному кроці», і жінка. Мама, коли взяла його в руки, прошепотіла: я впізнала свого сина в кожній нитці, і заплакала. А Анна вперше теж вголос, бо це був не виріб, це був обійм через тканину, через смерть, через час. Ця історія не про моду і не про героїв. Вона про людську пам'ять, яку можна зшити. Про те, що руки, які тримали рани, можуть тримати і сенс, і що не всі герої мовчать, але ті, що мовчать, говорять найгучніше. Якщо ця історія залишила слід у твоєму серці, залиши лайк, поділись нею з тими, хто забуває, що справжня гідність без блиску, без камери, у руках, у серці, у мовчанні. І, будь ласка, підпишись на канал, бо саме завдяки тобі ми створюємо історії, які не забуваються. Дякуємо за кожен перегляд, за кожне слово, за пам'ять.